Любов Степанівна – одна з багатьох українців, котрі не можуть спокійно реагувати на те, що відбувається в країні.
Вона найбільше вразила те, коли ми повели свічки скорботи.
Вона постійно слідкує за новинами в інтернеті та по телевізору. Каже, відтоді, як на Євромайдані почалося силове протистояння, не може спокійно спати.
На, на право. Я дві години сплю вночі, ви розумієте, дві години це не є сон. І думаєш, що буде завтра, переживаєш за долю своїх дітей, за долю своїх внуків.
Розповідає, що на її здивування долею України переймаються не лише її друзі, а навіть трьохрічна онука.
У мене внучка ходить в садочок, так, і вони малюють там свої малюночки, да? І от вона малює завжди сонечко, там голубе небо і прапорець малює. І коли от вона бачить телевізор і реклама сама йде, вона так кричить: бабуся, за волю, за волю, будемо боротися за волю. Оце вже дітки, як, яким, як кажуть, такого садочкового періоду, періоду вони вже переживають.
Психолог Ігор Огданський каже, те, що люди реагують на події, котрі відбуваються в їхній країні, закономірне явище. Інше питання – у який спосіб. Когось вони викликають гнів, іншого спонукають до дій. В декого навіть можуть викликати психосоматичну реакцію. На практиці останнє виливається у різноманітні захворювання, наприклад, підвищений тиск або ж біль у серці.
Якщо людина переживає стрес і не має якогось а, способу такого, ну, який би допомагав зменшити напруження, справитися, то це може призводити до погіршення фізичного стану. І тоді а, неможливість, як правило, поділитися цим з іншими, неможливість проговорити свій, свій емоційний стан, він найбільш шкідливо впливає. Це тільки батьки, чи це засоби масової це є скоріше скидання на одній сім'ї є, наприклад, ніби є проекцією внутрішнього світу.
Найкраще справляються зі своїми емоціями ті, кажуть психологи, хто вміє виплескувати їх назовні. Способів для цього чимало. До прикладу, діти можуть розповісти про свої хвилювання завдяки малюнку.
От, оцей пост, який хлопчина на візочку, що висвітлюється Конституція,
Підлітки, аби висловити наболіле і отримати відповіді на свої питання, користуються соцмережами. Та все ж найкращим способом відпускати негативні емоції у будь-якому віці, стверджують фахівці, залишається спілкування.
Ради, які, які не приймаються Верховною Радою, чи вони
Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.